48% людей в світі відчувають перевтому та вигорання. Можливо, сьогодні ти серед них. Сьогодні в програмі «НеСвяті» ми будемо говорити про це. Мене звати Андрій Копилов, і найближчі 20 хвилин ми з вами розберемося, звідки в нас вигорання, втома та стрес, що про це говорить Біблія, та які конкретні практичні кроки я можу сьогодні зробити для того, щоб відновитися. Ми живемо в світі, в якому наша активність постійна, 24/7. Телефон в руках, робота не завжди залишається в офісі, а часто йде з нами додому, постійне оновлення новин, постійне оновлення стрічки, і все це тисне на нас. Ми з вами живемо в вік, коли інформаційний поток настільки великий, що навіть від нього вже можна втомитися. Для початку хотів би навести декілька статистичних даних для того, щоб ми розмірковували над тим, наскільки дійсно ця проблема є актуальною. Половина працівників у світі зараз відчувають вигорання. Згідно з дослідженнями Boston Consulting Group, приблизно 48% працівників в 8 країнах світу відчувають перевтому, вигорання і стикаються з симптомами депресії. Інша статистика. Всесвітня організація охорони здоров'я оцінює, що приблизно 12 мільярдів робочих днів втрачається щорічно через депресію та тривогу. І це дуже сильно пов'язано з хронічним стресом та вигоранням. Уявіть, якщо на планеті Земля живе приблизно 8 мільярдів людей, скільки з них є працездатними і працюють? Ну, нехай це буде 60%. Тобто з 8 мільярдів людей 4-5 мільярдів людей втрачають 12 мільярдів робочих днів. Хтось більше, хтось менше. Від цього страждають самі люди, від цього страждають компанії, бізнеси, від цього страждають інколи навіть країни. Що з цим робити? Як з цим жити? Особливо в Україні, коли ми з вами, українці, усвідомлюємо наші реалії і розуміємо, що повномасштабна війна і взагалі війна, яка триває з 2014 року, тисне на нас, і ми не можемо не погоджуватись з цим. Ми не можемо не погоджуватись з тим, що на нас впливають нічні обстріли, на нас впливають новини, на нас впливає те, що відбувається на сході країни, на півдні країни. І ми чуємо це не тільки з телеграм-каналів, ми чуємо це не тільки в телемарафоні, ми чуємо це від своїх рідних, які сьогодні захищають нашу країну. Майже у кожного є друг, брат, батьки або близька людина, яка сьогодні ризикує своїм життям, боронить нашу країну. І від них ми чуємо ці сумні новини, від них ми чуємо реалії, від них ми чуємо, як потрібно зараз вмикатися, бо ворог, він на нас тисне. Сьогодні потенційно ця проблема вигорання, втоми, депресії і стресу стосується кожного з нас. По статистиці ми почули, що це кожен другий, але якщо будемо чесними з вами, то зрозуміємо, що для України ця статистика набагато більша і ширша. Сьогодні потенційно кожен, хто слухає нас, стикався з цією проблемою. Тому я вірю, що цей ефір, ця розмова, вона буде актуальною і, можливо, ти почуєш щось для себе, а можливо, почуєш те, чим ти можеш поділитися з другом. Тому я закликаю тебе не нехтувати цим, і якщо ти знаєш людину, якій це може допомогти, пошир цей ефір. Для початку хотілося б відповісти на питання, чому взагалі у нас виникає ось ця перевтома, депресія, стрес та вигорання. Є декілька причин, і кожна з них є важливою. Можливо, ти почуєш одну зі своїх причин. Перше – це постійна гонитва. Ми постійно за чимось женемося. Це може бути наша робота, це може бути успіх в соцмережах, або це постійне оновлення новин. Як я вже казав, ми живемо в ритмі 24/7, ми постійно оновлюємо стрічку, ми постійно отримуємо інформацію, постійно отримуємо новини. Якщо раніше потрібно було чекати новини тиждень, можливо, газета, сьогодні просто наш палець допомагає нам читати все, що відбувається в світі. Хтось від цього депресує, хтось просто вимкнув це, але так чи інакше, коли ми постійно женемося за чимось, це нас дуже сильно втомлює, це дуже сильно виснажує нас. Давайте уявимо собі ситуацію, що у нас є ціль і мета. І це дуже круто, коли ми живемо цією метою. Вона драйвить нас, ми рухаємось на зустріч своїй перемозі, своїм успіхам. Але що відбувається, коли ми це робимо без зупинки? Уявімо собі автомобіль. У нас є машина, у нас є точка А, точка Б, в яку ми рухаємось, у нас є GPS-трекер, який допомагає нам вибудувати правильний маршрут. Ми знаємо, як об'їхати затори, ми знаємо, як об'їхати ремонтні дороги, і це круто. Але чи доїдемо ми до точки Б, якщо вона далеко від нас, не зупиняючись? Чи можемо ми до неї доїхати ось постійно, постійно, постійно тиснувши на газ? Чи можемо ми доїхати, якщо ми не заправимо автомобіль? Чи можемо ми доїхати, якщо ми його не обслужимо? Чи можемо ми доїхати, якщо не підкачаємо колеса? Чи можемо ми доїхати без зупинки? Постійний рух, постійна гонитва, вона приводить до того, що автомобіль повністю виходить з ладу. На ньому через деякий час їхати взагалі неможливо, якщо щось не працювало на початку, далі не працює вже двигун, далі не працює коробка передач, і автомобіль зупиняється. Це приводить до довготривалого, дороговартісного ремонту. І питання нашого переміщення в точку Б залишається відкритим. Сьогодні я хотів би сказати, що коли ти постійно працюєш на 100%, це круто. Коли ти викладаєшся, це круто. Але коли ти знаходишся в цьому постійно, коли ти тиснеш на себе, тиснеш на свій організм, тиснеш на свої можливості, це приводить до вигорання. Тому перша причина – це твоя постійна гонитва. Друга причина, про яку ми поговоримо, це відсутність справжнього відпочинку. Якщо ми поговорили з вами про те, що ми постійно женемося за чимось, це одна грань. Але так само ми можемо інколи зупинятися, ми можемо давати собі відпочинок. Але я хочу запитати тебе, чи є твій відпочинок справді відпочинком? Чи можеш ти назвати відпочинком для свого тіла, духа і душі те, як ти сьогодні проводиш суботу, неділю або інші дні, якщо вони випадають у тебе вихідними?
Ми прокидаємось в суботу, ми плануємо хатні справи. Хто живе у приватному секторі, там будівництво не закінчується взагалі ніколи. Ти плануєш ремонт, ти плануєш фарбувати стіни, плануєш класти бруківку, плануєш робити що завгодно. Ти плануєш шопінг, ти плануєш якусь прогулянку з друзями, якийсь активний час. Але чи є це для тебе відпочинком? Чи ти просто перемістив фокус з роботи на щось інше? Інколи нашому організму потрібно буквально зупинитись. І це не проблема один день в тиждень, декілька разів на місяць виділити для того, щоб просто відлежатись на дивані. Просто дати своєму тілу оновитись, просто прийняти ванну і нікуди не спішити. Оновити тіло, дух та душу. Коли ми даємо телефону відпочити, коли ми випускаємо його з рук, його варто не просто покласти на стіл, нам важливо зарядити його. Так само і з нашим життям. Нам не важливо просто покласти наше тіло десь, нам важливо оновити його, під'єднати його до зарядки. Мені так подобається, що Біблія також відповідає на це, дає нам пораду. І коли Бог творив світ, Він виділив в 7 днях творіння один день на відпочинок. І мені так подобається, що творіння відбувалось саме 7 днів. Ось ця думка мені подобається. Тобто не 6 днів і потім відпочинок, а 7 днів і відпочинок був частиною цього творіння. Бог показав нам цей принцип, і Він сьогодні хоче, щоб ми робили так само. Наступна причина, чому ми переживаємо проблеми в нашому житті, це нереалістичні цілі, нереалістичне бачення. Ми інколи завищуємо очікування від самих себе і, ви знаєте, ми ставимо цілі, які насправді не потрібно ставити. Вони можуть бути для нас недосяжними в цей період нашого життя. Вони можуть бути для нас нереальними з точки зору наших ресурсів. І якщо ми маємо мрії, це круто, до них потрібно йти. Але питання, чи ця ціль на сьогодні є адекватною для мене, чи ця ціль досяжна для мене, чи все ж таки мені потрібно передивитися своє життя і поставити реальні цілі, які я можу досягти найближчим часом. Ви знаєте, вчора, буквально вчора мав розмову зі своїм сином, він був засмучений, тому що у нього не виходило щось намалювати. Але при цьому він не любить малювання. Він не любить малювання, він не сидить кожен день, не малює вдома. І тут на уроці йому дали завдання намалювати якусь картину, він намалював і каже, я не так уявляв собі в голові. Засмутився і довелося його заспокоювати. І я кажу йому, Данік, сину мій, ти маєш зрозуміти, що є реалістичні цілі, є нереалістичні. Якщо ти до цього не малював, якщо ти до цього не навчався, не приділяв цьому час, не дивився якісь відео, не дивився, як малювати людину, як малювати траву, як малювати дерево, дуже, дуже дивно очікувати від себе в першій спробі чогось успішного. Тому дійсно хочу сказати кожному з нас, якщо ми плануємо щось для себе, будуємо наш графік, ставимо цілі на рік, мрії на рік, плани на рік, вони мають бути адекватними. Не дивись на Інстаграм, не дивись на те, як живе хтось, не дивись на картинку, яку тобі транслюють, і часто вона може бути неправдою. Тобто часто це може бути маска, постанова, видумана історія. Дивись на своє життя, намагайся його покращити, додавай 10-15%, намагайся рости, і нехай цілі будуть реальними. Наступне, що заважає нам і що призводить до ось цих втом і вигорання, це життя без балансу. Це коли ми віддаємося повністю в роботу, коли ми віддаємося повністю в навчання, в якісь проекти, в будь-що. І послухайте, навіть коли це добре. Якщо ми віддаємося на всі 100 і при цьому не приділяємо час собі, не приділяємо час своїм хобі, інтересам, тому, що нам подобається, в нашому житті виникають проблеми. Знаєте, такий цікавий принцип – вода, яка падає на камінь. Навіть якщо вона буде падати по одній краплині, через тривалий час вона буде змінювати форму каменя. Якщо ти будеш робити класні речі, якщо ти будеш робити добрі речі, але вони постійно будуть капати на тебе, капати на тебе, капати на тебе, воно буде тебе змінювати, воно буде тебе точити, воно буде змінювати твоє життя, змінювати твій підхід. Тому потрібно дивитися по-іншому, дивитися на своє життя в балансі, не тільки на одну сторону, не тільки на роботу, не тільки на навчання, не тільки на добрі справи, волонтерські проекти, і це все класно. Потрібно доглядати за собою, потрібно приділяти час своїм емоціям, потрібно прочитати книгу, подивитися фільм, якщо це тебе заспокоює, потрібно прогулятися по вулиці. І, можливо, ти думаєш, що у мене немає часу, я не маю на це право. Але послухай, ти маєш на це право, тому що твоє життя має розвиватися в балансі, наскільки це можливо. І хтось каже, ідеального балансу не існує. Я погоджуюсь з вами. Але це не означає, що нам потрібно нехтувати якимись сферами нашого життя для досягнення успіху в інших. Тому якщо ти хочеш досягати успіху в своєму житті в цілому, тобі потрібно приділяти час балансу. Потрібно приділяти час відпочинку, розвитку, емоціям, спілкуванню з іншими людьми і також роботі, добрим справам, навчанню і всьому тому, за чим ми сьогодні так ганяємось. Ви знаєте, який підсумок ось цих всіх проблем в нашому житті? Ми виснажені не тому, що ми слабкі. Ми втомлюємось і ми вигораємо не тому, що ми погані, не тому, що я не дотягую, не тому, що я погано вчився в школі. Ми втомлюємось, тому що беремо неправильний ритм життя. Ми беремо не той темп. І якщо сьогодні я хочу пробігти марафон, я не маю розпочинати його так, як розпочинають атлети, які біжать 100-метрівку. Якщо я хочу пробігти марафон, я маю запастися терпінням та запланувати весь свій шлях. Якщо сьогодні я хочу відновитися та не відчувати перевтому, я маю запланувати свій рік, своїх найближчих 5 років, 10, уявити, наскільки це можливо, І від того, як я його планую, запланувати все життя. Не сьогодні зробити тут і зараз все, а поступово, по черзі, з мудрістю. І я знаю, що тоді у нас вийде. Ви знаєте, якщо ми говоримо про втому, вигорання, стреси, депресії через це, ця проблема не нова. Люди зіштовхувались з цим протягом століть, тисячоріч, і Біблія нам також про це говорить. Я хотів би також дати сьогодні декілька біблійних прикладів того, що траплялося в історії і що взагалі наймудріша книга в світі нам про це говорить. І найперший приклад – це приклад про Ісуса. Він також відчував втому, будучи Богом, який спустився на землю і став людиною, він переживав абсолютно все те, що переживаємо ми з вами сьогодні. Він переживав всі емоції, які ми переживаємо. Він переживав зраду, він переживав те, що йому потрібно було їсти, йому потрібно було десь заночувати, він про це думав. І так само він переживав втому, бо до нього приходило багато людей, а багато людей, я вам скажу, це втома. Ви знаєте, інколи, коли ти служиш великій кількості людей, коли ти маєш зустрічі, люди, які працюють з людьми, точно зрозуміють. Лікарі, психологи, пастор будь-який зрозуміють, коли ти служиш людям, ти втомлюєшся, ти наче випускаєш з себе якусь силу, ти порадив, але тобі також потрібно чимось наповнитись. І от Ісус служив великій кількості людей. Біблія говорить, що коли про нього дізнавалися, буквально ледь не все місто сходилось в те місце, де він був. Всі приходили до нього за молитвою, за зціленням, за звільненням. Всі приходили послухати мудрість його, бо він проповідував такі проповіді, які сьогодні не може скласти жоден проповідник, жоден священник, жоден семінарист, той, хто вчився, той, хто не вчився. Він ділився живим словом, бо це був Бог, який прийшов в тілі людини на землю для того, щоб врятувати людство. І от коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що Ісус багато разів іде в пустинне місце, там, де він може залишитися сам, або на якусь гору, для того, щоб помолитися до Батька і відновитися. Бог показує нам принцип, що, будучи тут на землі, він потребував ось цього відновлення. Тому ти і я, ми, знаєте, ми не кращі, ми не сильніші, ми не супергерої. Якщо Ісус на землі потребував цього, ми маємо усвідомити, я також цього потребую. Наступний приклад, ми вже про це згадували раніше, але це важливо. Бог створив шабат, Бог створив відпочинок, ось цей сьомий день не як релігійне свято, не як релігійний устав і релігійний канон. Він створив його як принцип, він показав кожній людині, що важливо зупинитися. Ми створені по його образу і подобі. І по його образу і подобі кожна людина є творцем. Ми маємо щось творити. Ми творимо в сім'ї, ми творимо на роботі, ми творимо на навчанні, хтось творить проекти, хтось займається дизайном, хтось займається контентом, хтось створює архітектурні якісь будинки, пам'ятки і так далі. Ми є творці. Ми творці нашого життя, ми творці нашого майбутнього. І в тому процесі, коли ми творимо, нам важливо виділити ось цей день на відпочинок. Це Божий принцип. Це не просто релігійний канон. Це те, що Господь показав нам як принцип для гарного, благословенного життя без перевтом, без стресів і без цього тиску. І третій приклад. Є такий пророк в Біблії, пророк Ілля. І ви знаєте, це один із великих пророків. І коли він знаходився в вигоранні, в стані вигорання і в стані депресії, ви знаєте, Бог не гнав його, давай, іди роби далі. Він не казав, чому ти зупинився, чому ти не пророкуєш те, що я тобі говорю, чому ти не звертаєшся до народу. Бог в той момент просто дав йому їжу і сон. Коли Ілля знаходився в вигоранні, коли Ілля знаходився от в цьому стані, не знаю, кожен хай його по-своєму назве, коли він був розбитий, коли він був втомлений, коли він був пустий, порожній, Бог приходить до нього і годує йому, і дає сон. Бог піклується про його відновлення. Ви знаєте, мені дуже подобається, що Біблія, вона не просто розповідає нам історії цих людей, вона не просто розповідає нам гарні історії і негативні історії. Вона показує нам, що Богу не байдуже. В усіх цих історіях вона показує, що Бог поруч. І мені так подобаються слова з Біблії, коли Бог звертається до людей, до нас з вами і каже: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Сьогодні у Бога є відповідь для нас. Сьогодні у нього є відповідь для тебе, у нього є відповідь для мене, у нього є відпочинок і відновлення для нас. Ви знаєте, Біблія нам показує, що відпочинок – це не просто зупинитися, це перейти від нашого ритму, ось того неправильного, про який ми казали, на правильний Божий ритм. Це перейти в Божий план, перейти в Його бачення, робити те, що Він хоче і як Він хоче. Бо у Нього для нас є і ось цей сьомий день відпочинку. У Нього для нас є і їжа, і сон. У Нього для нас є повноцінне відновлення. Отже, що я сьогодні можу зробити? Ми поговорили з вами про проблему, ми поговорили з вами про те, що Біблія говорить про цю проблему. Але що я можу сьогодні зробити? Як я можу її вирішити? Я хотів би дати декілька практичних порад. Найперше, це відпочинок без провини. Я хотів би сказати кожному, що у нас є право на відпочинок. І якщо тебе сьогодні завалюють роботою, задачами, послухай, ти можеш зупинитися. Ти можеш зупинитися і все відкласти. Ти можеш відкласти в свій вихідний день телефон.
І якщо тобі будуть телефонувати, ти можеш на нього не відповісти. Ти можеш застосовувати ресурсні активності, про які ми говорили багато разів, і будемо ще багато разів говорити. Це те безкоштовне, те в твоєму доступі, що ти можеш кожного дня задіювати. Ресурсною активністю може бути прогулянка на вулиці. Ресурсною активністю може бути читання книги або перегляд серіалу. Ти можеш робити те, що тебе наповнює. Наступне – постав межі. Навчися говорити «ні» тим речам, тим обставинам і тим факторам, які тиснуть на тебе найбільше і які забирають з тебе всі сили та всю енергію. Вибудувати кордони, вибудувати межі – це те, що також допоможе нам відновитися та уникнути вигорання в майбутньому. Наступне – це дати нашій душі простір. Ви знаєте, часто ми дивимося за тілом. Часто, коли ми говоримо про відпочинок, ми думаємо за тіло, ми думаємо за ліс, за гори, за парк, за річку. Ми мріємо про море, яке, можливо, сьогодні для когось закрите. Ми мріємо про те, що перестає боліти спина, м'язи наші починають відпочивати, розслаблятися. Ми мріємо про такі речі. Але так само наш дух і душа, вони потребують відпочинку. Це емоційний відпочинок, це гарне спілкування з друзями. Якщо ми говоримо про наш дух, то це молитва, це читання Біблії, це ті речі, які допомагають нам переосмислити життя, зробити правильні висновки і запровадити їх. Запровадивши їх, уникнути багатьох проблем, які сьогодні в нашому житті є. Ви знаєте, нам потрібно пам'ятати, ми не машина. Бог створив нас людьми, Він створив нас такими, якими ми є. У нас є свої сильні сторони, у нас є свої слабкі сторони. Ми просто тіло, дух і душа. Ми потребуємо інколи зарядитися, ми потребуємо відновитися. І ви знаєте, сьогодні я хотів би сказати, що справжній відпочинок твій і мій, він починається не з ліжка, він починається не з будильника, який ми відкладаємо на декілька годин наперед. Він починається з нашого правильного фокусу і зміни нашого мислення. Сьогодні кожного з нас я хотів би закликати, щоб ми переосмислили те, як Бог бачить наше відновлення, те, як Бог бачить наше життя, те, як Він хоче, щоб ми з вами жили, розвивались, рухались і уникали проблем. Можливо, ти слухаєш цю передачу, ти поза християнським контекстом, ти не воцерковлена людина, але я хотів би закликати тебе замислитись над цим. Це те, що ти можеш зробити вдома, це те, що ти можеш зробити, просто помолившись до Бога своїми словами, як ти розумієш. Тобі не обов'язково сьогодні йти в церкву, тобі не обов'язково сьогодні діставати якусь літературу, читати і занурюватись. Там, де ти є, ти просто можеш звернутися до Бога і попросити: допоможи мені відновитися. Я не знаю як, але прошу тебе, допоможи. І я вірю, що Господь почує.
Друзі, я дуже радий, що ви сьогодні були разом зі мною в цьому ефірі. Я дуже сподіваюся, що ця передача була корисною для вас, а можливо для тих, з ким ви поділитесь. Якщо це так, ми будемо дуже вдячні, якщо ви залишите свій коментар або дасте будь-яким іншим способом нам знати, що ви тут, ви слухаєте нас, і це допомагає вам. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на нас в усіх соціальних мережах TikTok, YouTube, Instagram і спілкуйтесь там разом з нами. Ми тут для того, щоб допомогти вам проходити це життя і ставати ближчими до ідеальної версії самих себе, ставати ближчими до Бога і до того, якими Він бачить вас. Мене звати Андрій Копилов, і сьогодні з вами була програма «НеСвяті». До зустрічі!